Вся слава Всевишньому Богу! Тепер поняття і розуміння любові є спрощене і спотворене, но є вічна, досконала і безмежна любов Божа, яка пропонує нам унікальну і переображаючу можливість бути досконалими в любові. В безмежній вічності Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий існували в ідеальнім і тіснім спілкуванні, і це спілкування характеризувалося глибокою і вічною любов'ю, гармонією, перевищуючи усяке людське розуміння. І Ісус, Слово, був з Богом і був Богом, так як це написано в Євангелії від Івана один один. Це вічне спілкування являється фундаментом, на якому було усе побудовано. Бог не був одинокий, Бог був у постійнім і тіснім зв'язку з самим собою. Стосунки з Отцем, Сином і Духом Святим – це сама сутність Бога любові, адже Бог є любов. І спілкування з Сином і Духом Святим являється основою творіння і викуплення. Бог створив усе не тому, що йому було скучно, а для того, щоб розділити усе з нами. Любов, радість, доброту, красоту. Також ми створені для того, щоб славити Творця Господа нашого. І це показує характер Бога і його бажання доторкнутися і бути близько зі своїм створінням. Бог хоче мати тісні, взаємні і особисті стосунки із кожним із нас і поділитися своєю любов'ю. Біблія дає нам побачити цей Божий намір в невеличкому відривку. Показано, що кожнюсінька частина божественного плану була ретельно продумана. Читаємо в Буття один двадцять шість, де Бог говорить: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Це рішення указує нам на цінну, на цінні стосунки між Отцем, Сином і Духом Святим і на намір створити створіння, які відображатимуть божественну славу Бога і будуть у спілкуванні із Ним. Людство було створене, щоб відображати Творця і жити в тісних взаємних стосунках із Ним. Но проект на цьому не закінчився. Бог знав усі наслідки творіння, включаючи гріх і падіння, но продовжив реалізацію плану. І уже входило в плани викуплення і восстановлення. Таким образом, рішення створити Вселенну з самого початку уже був план викуплення людства. Цей жертовний акт любові ми читаємо в Євангелія від Івана, першій главі, двадцять дев'ятий вірш. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Цей вірш показує, що викуплення було заплановане ще до закладин світу, що являється свідоцтвом Божої любові до нас, людей. Амінь. Вся слава Всевишньому Богу.